Філателія. Того ранку Рюфюс прийшов до школи страшенно задоволений. Він показав нам новенький зошит, на першій сторінці якого ліворуч угорі була наклеєна марка. Решта сторінок була порожня. "Я починаю колекціонувати марки, – сказав Рюфюс. Він пояснив нам, що ідею зібрати колекцію марок йому подав тато, що це називають філателією. А ще це неймовірно корисно, бо, роздивляючись марки, люди вивчають історію та географію. Тато сказав йому також, і що був англійський король, який мав неймовірно дорогу колекцію. "Було б добре, – сказав Рюфюс, – щоб ви всі збирали колекцію марок. Тоді ми б могли обмінюватися. Тато сказав, що саме так вдається створювати неймовірні колекції. Але марки мають бути цілими, в них, зокрема, мають зберегтися всі їхні зубці. Прийшовши додому на обід, я одразу ж попросив маму дати мені марки. "А це що за вигадки? – поцікавилася мама. Іди-но помий руки і не мороч мені голову безглуздими ідеями. Ти хочеш написати листи?" "Та ні, – відповів я. Я хочу займатися філателією, як Рюфюс. "Це дуже добре, – сказав тато. Філателія – дуже цікаве заняття. Збираючи колекцію марок, можна вивчити безліч речей, зокрема історію та географію. І знаєш, добре підібрана колекція може коштувати дуже дорого. В одного колись англійського короля була колекція, що коштувала цілий статок. "Так, – сказав я, – ми з друзями будемо обмінюватися і матимемо неймовірні колекції з марками, у яких повно зубців. "Звісно, – погодився тато. У будь-якому разі я радше волію бачити, як ти збираєш марки, ніж ті дрібні іграшки, яких повно у твоїх кишенях, якими завалений увесь будинок. А тепер послухай маму, іди мий руки і сідай до столу. А після обіду я дам тобі кілька марок." Поївши, тато пошукав у своєму столі та знайшов три конверти, у яких відірвав кутки, де були марки.
Ось ти й на шляху до чудової колекції, сказав тато, сміючись. Я його поцілував, бо в мене найкласніший тато у світі. Коли я пополудні вернувся до школи, багато хто із друзів уже почав створювати колекції. Клотер мав одну марку, також одну марку мав Жофруа і Альсест. Була марка, в Альсеста була марка, але геть порвана, непоказна, уся в мласі. Їй бракувало багато зубців. Найкласніша колекція з трьома марок була в мене. В Еда марок не було. Він нам сказав, що ми всі дурні, і це не приносить жодної користі, і він не воліє грати в футбол. Ні, дурень ти, сказав Рюфюс. Якби король Англії грав у футбол замість колекціонувати марки, він не був багатий. Можливо, він навіть не став би королем. Рюфюс мав слушність, але оскільки пролунав дзвінок, щоб піти до класу, ми не змогли далі займатися філателією. Хто хоче мою марку? Запитав Альсест. Ти маєш марку, якої мені бракує, сказав Рюфюс Клотеру. Я з тобою міняюся. Гаразд, сказав Клотер, я обміняю мою марку на дві твої. Скажи, будь ласка, чому я маю дати тобі дві марки за одну? Запитав Рюфюс. За одну марку я даю одну марку. Я б обміняв свою марку на одну марку, сказав Альсест. До нас підійшов Бульйон. Бульйон – це наш вихователь. Він побоюється щоразу, коли бачить нас разом. А так трапляється доволі часто. Ми компанія кількох друзів. Отож Бульйон завжди щось підозрює. Дивіться мені прямо в очі, наказав нам Бульйон. І що іще ви тут задумуєте, шибеники? Нічого, місьє, відповів Клотер. Ми займаємося філателією, тож обмінюємося марками. Одна марка на дві марки, щось от таке, щоб мати класні колекції. Філателія. Але це ж дуже добре, дуже добре, зокрема дуже пізнавательно стосовно історії та географії. До того ж гарна колекція може дорого коштувати. Був король у Уже не пригадую достеменно, в якій країні, не пригадую його імені, кого була колекція, що коштувала цілий статок. Що ж, обмінюйтесь і будьте чемними. Бульйон пішов, а Клотер простягнув свою марку Рюфюсові. То як, ти згоден? Ні, відповів Рюфюс. А я згоден, сказав Альсест. Тут Ед підійшов до Клотера і хоп, вихопив у нього марку. Я також почну збирати колекцію, прокричав Ед, сміючись. Але Клотер не сміявся, а з криком біг за Едом, вимагаючи, щоб цей злодюжка повернув його марку. Тоді Ед, не зупиняючись, лизнув марку і наклеїв її собі на лоба. Егей, хлопці, вигукнув Ед. Погляньте, я став листом. Я авіалист. Врум-врум, але Клотер зрозумів, як підставити підніжку під ногу Еда. І вони зчинили страшенну бійку, тож Бульйон бігом повернувся до нас. Я так і знав, що не можна довіряти, сказав Бульйон. Ви неспроможні розумно розважатися. Так ви обоє у куток, а ви, Еде, зробіть мені приємність, відклейте цю смішну марку, що у вас на лобі. Тільки скажіть йому, щоб він робив це обережно і не повідривав зубців, попрохав Рюфюс. Це одна з тих, яких у мене немає. Бульйон послав його в куток разом із Клотером і Едом. Із колекціонерів залишився тільки Жофруа, Альсест і я. Хлопці, хочете мою марку? Запитав Альсест. Міняю свою марку на три твої, сказав мені Жофруа. Чи ти сказився? Запитав я його. Що за жарти? Ти хочеш три мої марки? Дай три марки мені за одну марку. Я дам тобі одну марку. А я готовий поміняти свою марку на одну вашу марку, пропонував Альсест. Але що це мені дає? Питав Жофруа. Це ж ті самі марки. Отже, ви не хочете моєї марки? Допитувався Альсест. Я згоден дати тобі три свої марки, сказав Жофруа, якщо ти даси в обмін щось класне.
Гаразд, погодився Жофра. Що ж, оскільки моя марка нікому не потрібна, ось що я з нею зроблю. Розірвав колекцію. Коли я надзвичайно задоволений повернувся додому, тато мене запитав: "То як, юний філателісте, справи з колекцією постуваються?" "Чудово постуваються", відповів я, показавши йому дві скляні кульки, які виміняв у Жофра.